У цей самий час у Німеччині все готово до вторгнення. Операція може початися будь-якої миті. Тільки Гітлер чекає слушного приводу. дванадцятого вересня – Нюрнберг. Щорічний партійний з'їзд Націонал-соціалістичної партії. На трибуну виходить Гітлер. Його промова звучить як вирок. Якщо чехи не припинять насильства проти наших братів, ми самі забезпечимо їхню свободу. Після цих слів вибухає повстання судетських німців. Збройні загони атакують чеські пости, окупують кілька містечок поблизу кордону. Прага наказує армії придушити заколот. чотирнадцятого вересня німецькі радіостанції повідомляють про масові розправи над німцями. Усе сфабриковані сюжети, але ефект колосальний – Європа в паніці.